Сьогодні в нас специфічна і охоплююча тема — кераміка Давньої Греції. Кераміка як така — один з визначних винаходів людства, що на рівні з винаходом землеробства означав перехід від мисливства до землеробства, від мезоліту до неоліту. Кераміка Давньої Греції дуже різноманітна за періодами і типажем. Розпочнемо з мінойської та мікенської кераміки, адже з мінойської і мікенської цивілізації починається Давня Греція. Мінойська кераміка складається з посуду різноманітної форми та розміру. В орнаментуванні часто зустрічаються розписи на морську тематику. Окрім естетичного змісту, кераміка мала практичний зміст не тільки в побуті, а й торгівлі. В посудинах перевозили олію, і сама по собі кераміка була товаром, яким мінойці торгували як у материковій Греції, так і по східному Середземномор'ю. Для перевезення олії чи вина використовувались, наприклад, великі посудини піфоси. Мікенська кераміка не поступалась мінойській за якістю. Цікавим є, наприклад, кратер воїнів. Кратер — це різновид посуду. Оцей кратер воїнів близько 13 століття до нашої ери. На ній зображаються вояки в обладунках. І по датуванні, що цікаво, це досить збігається з Троянською війною. На ній ви приблизно бачите, як могли виглядати ахейці, що захопили Трою. Після завоювання Мікен дорійцями настає Гомерівська епоха, або темні віки. І вона багато що змінює, в тому числі і в кераміці. З'являється новий тип кераміки, названий протогеометричним. Розпис кераміки в цей час був більш простим, ніж у наступні епохи. Посудини цього стилю мають доволі бідний орнамент, практично відсутні сюжетні лінії, більше характерне нанесення саме геометричних фігур. В період архаїки на зміну протогеометричному стилю приходить орієнталізуючий стиль, якому вже характерні розписи і орнаменти, рослинні та зооморфні сюжети. Йому характерні, наприклад, сцени нападу одних тварин на інших, як у скіфському звіриному стилі.
Наступним стилем був чорнофігурний. Для нього характерні більш антропоморфні сюжети. Чоловіків зображали чорними, жінок білими. Часто зображали батальні та міфологічні сцени на вазах. Чорнофігурний стиль стає загалом більш складним і вишуканим. І там вже розділяється праця гончара і праця вазописця, тобто художника. І, звісно, чорнофігурна витончена кераміка стала предметом експорту. Археологи навіть знаходять більше зразків посуду не в самій материковій Греції, а в інших куточках Середземного моря. Був цей стиль дуже поширений вже в епоху класики. За ним слідує червонофігурний вазопис, де рисунки зображені на червоному тлі. Грецька кераміка ділилася не лише стилями і періодами, вона ділилася за типажем. Був посуд для зберігання і розливання та транспортування. Був нагородний посуд і посуд ритуальний для різного роду культів і релігійних містерій. Найвідоміший тип давньогрецької кераміки – це амфори. Тобто, якщо ми чуємо амфору, то вона зразу асоціюється з давньою Грецією. Амфори – це посудини для зберігання. В амфорах зберігали вино та оливкову олію. Був особливий тип амфор – панафінейські амфори. Це амфори призові для переможця Панафінейських ігор, що прославляли богиню Афіну. Ну, це Панафінейські ігри, вони щось на зразок Олімпійських ігор, тільки в меншому масштабі, в масштабах Афінського поліса. І були інші типи кераміки давньогрецької. Розглянемо коротко деякі інші типи кераміки давньогрецької. Наприклад, аскос – тип посуду для розливання вина і води. Піфос – велика посудина для транспортування і зберігання зерна. Тобто піфоси використовуються ще в мінойський період. Кратер – велика посудина для розведення вина водою. Греки не пили вино, так би мовити, концентроване. Вино було розбавлене водою. А пити вино не розбавлене для них, для греків, це було варварство. І, наприклад, був такий вислів «налий мені по-скіфськи». Тобто налий мені вина нерозбавленого. Ну, по-скіфськи, очевидно, скіфи і пили нерозбавлене вино, що для греків вважалося ознакою дикості.
Інший тип, наприклад, кантар, ваза з великими вухами, використовувалась для розливання олії. Кіаф – посудина з однією ручкою, що нагадує чашку, використовувалась для черпання вина. Келик – посуд для пиття води, найпоширеніший у побуті греків, ну, тому що все-таки воду пили набагато частіше, чим вино. І так, кераміка Давньої Греції була не лише дуже важлива в побуті, а й мала високу мистецьку цінність.